Це ранок вдома. Продовжуємо тему українського спорту і наших перемог.
Українська плавчиня Катерина Садурська здобула 3 золоті і 1 срібну медалі на шостому чемпіонаті світу з вільного занурення, який завершився у Греції.
Про те, як їй вдалися ці здобутки, поговоримо з Катериною просто зараз. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо з перемогою вас.
Доброго раночку. <laughs> Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як це було цього разу? З якими труднощами довелося зіштовхнутися? Які були нюанси?
Ох, ну цього разу це насправді були вже останні змагання в цьому сезоні. Їх було багато, і вони всі були насичені і багаті на перемоги. Ось тому вже в Грецію я приїхала без якихось великих очікувань. І насправді основною задачею моєю було спробувати пірнути на 100 метрів, бо це така бажана цифра для кожного фрідайвера. І я зробила цю цифру, цю глибину на тренуванні, і для мене це моє особисте таке досягнення, яким я дуже пишаюся. От, а вже самі змагання пройшли дійсно добре, і я навіть не очікувала на такий чудовий результат.
Вибачте, будь ласка, ви пірнули на глибину 100 метрів, просто затримавши дихання?
Це не тренування. Дихання. Так.
Я правильно зрозумів?
Так, в моноласті. В моноласті я пірнула на 100 метрів.
Угу.
Тобто цього року я більше фокусувалася на дисципліні занурення без ласт, де вдалося встановити 4 світові рекорди на попередніх змаганнях. От, і саме вже в Каламату, в Грецію, я приїхала з цією основною метою, щоб для себе зрозуміти, що я можу і на наступний сезон вже готуватися в інших дисциплінах.
Так, розкажіть, будь ласка, про ці рекорди.
От. <laughs>
Так, з моноластою ви пірнули на 100 метрів, а без наскільки?
Ну, на цих змаганнях я пірнула на 60 метрів, але мій максимальний, це взагалі брасом, так?
Без моноласти. Угу.
Брасом без будь-якої допомоги. Тобто мій максимальний результат – це 78 метрів, і це абсолютний рекорд світу наразі. От, але оскільки мої основні суперниці в цій дисципліні не були присутні на цих змаганнях, то я могла трошки поберегти сили.
Ну, пірну на 70 чи на 60.
От.
Ну, не буду сильно глибоко.
<laughs> Трошки менше. Ну, тим паче, після чемпіонату світу в мене не було там такого великої можливості для тренувань, бо я повернулася додому, і там був дуже активний час, багато інтерв'ю, і потрібно з усіма було зустрітися, от, і трошки попрацювати.
Угу.
І дійсно був вже не пік форми у Греції, от, але все одно я дуже довольна. <laughs> Так, я дуже
Задоволена. Тобто
Задоволені.
рада цьому результату.
не в пік класної форми ви все одно перемогли.
Так, задоволена.
Це прекрасно.
У мене ще одне запитання.
Ну, звичайно, бо ми ж українці.
В мене ще одне запитання, особисто мене дуже цікавить. А скільки це часу триває? Наскільки ви затримуєте дихання?
Занурення
Дихання, так.
Ну, тобто залежить від самого занурення, але десь приблизно між 3 і 3,5 хвилинами. От, тобто залежить від швидкості, якщо немає ніяких підводних течій, нічого не заважає, то так, десь ось такий час.
– це активно.
Ви надлюдина.
Але, звичайно, цей dive time, так, може доходити до 4 хвилин, але то вже не так комфортно. <laughs>
Я знаю, до речі, ви сказали від течії. Наскільки було важко і де найтяжкіше вам було взагалі змагатися, в яких водах? Це мається на увазі.
Ну от специфіка ось цих змагань, про які ми говоримо зараз в Греції, цей Кубок світу, який був, вона саме полягала, що були зовсім інші умови порівняно з тими, в яких мені доводилось пірнати цього сезону. Тобто було холодніше, тобто це зовсім інше обладнання, багато чого потрібно було пристосовуватись, плюс зміна температури під водою.
Різна соленість води теж має значення, наскільки мені відомо.
Так, але не так, звичайно, але ось ця зміна температури, вона відчувається дуже сильно і вона може впливати на результат кардинально. От, тому мені знадобився якийсь час, щоб адаптуватися. І, якщо чесно, я навіть до кінця ще й, ну, не адаптувалася до цих умов, навіть до кінця змагань, тому що потрібен дійсно час і там 2 тижнів недостатньо для того, щоб підготуватися 100% до
А як?
нового місця.
Як ви взагалі прийшли до цього виду спорту? Коли навчилися пірнати? З дитинства чи вже в більш дорослому віці?
Там за мушлями, за перлинами, а потім вже на глибину.
Так, насправді ось перша така взаємодія з водою відбулася ще в дитинстві на Кінбурнській косі. І там я навчилася спочатку пірнати, а вже потім вже в Миколаєві вдома почала вчитися плаванню. І я довгий час займалася синхронним плаванням 17 років і виступала за збірну України і на Олімпійських іграх, і на чемпіонатах світу. От, і після закінчення спортивної кар'єри повністю пішла у фрідайвінг. Тобто я його спробувала до цього, мені дуже сподобалося, я зрозуміла, що це те, чим я хотіла займатися після артистичного плавання.
Угу.
Артистичного?
Так. Це коли дівчатка там.
Так, воно раніше називалося синхронним, коли я займалася, але зараз це артистичне.
А я все зрозумів, так. Ага. А покажіть, будь ласка, руки отако, бо мені здається, у вас там є перетинки. Ви для мене надлюдина. Як так можна пірнати взагалі?
Вони вже трошки підсохли, я тільки з тренування вже...
Ага, все, звичайна людина.
<laughs>
Звичайна дівчина, все. Але ми ноги не бачимо, там хвіст.
Воно працює тільки у воді.
Я зрозумів все.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, на якому рівні зараз фрідайвінг в Україні?
Ну, якщо ми будемо дивитися на досягнення українських спортсменів, то на високому, незважаючи на те, що в нас відсутні умови для тренувань і там немає доступу до глибини і моря, от як, наприклад, в інших країнах.
Так.
Тобто в нас є чемпіони світу, і рекордів є вже кілька. І ми намагаємося розвивати наше ком'юніті. От, я також викладаю трохи, в нас є кілька шкіл, і я сподіваюся, що їх стане більше, особливо після цих досягнень і останніх фільмів, які там на Netflix зараз виходять.
В Миколаєві?
От, тому люди дізнаються про цей вид активності, бо це не тільки про спорт, а це й про взагалі вміння занурюватися і знаходитися під водою довше, комфортніше.
Так.
Тобто це просто навичка, яка, в принципі, може стати в нагоді в звичайному житті.
Де ви викладаєте? Ви сказали, що я ще трошки викладаю. В Україні чи за її межами?
І так, і так. Тобто я проводжу курси в Україні, в Харкові, в Києві, у Львові, онлайн треную трошки. І ось зараз я знаходжуся на зборі в Дахабі в Єгипті, і також в мене тут планується майстер-клас. Тобто мені подобається ділитися своїм досвідом, але, звичайно, коли я в такій активній фазі підготовці, то я намагаюся мінімізувати все інше.
Ну, я так розумію, у вас дорослі учні.
Потрібні всі сили.
Правильно? Дорослі учні у вас займаються?
Так, це так, бо вид спорту він взагалі такий більш дорослий, більш свідомий, бо він пов'язаний з ризиком для життя, звичайно, і тут потрібно вже краще розуміти себе, своє тіло, і він насправді на 80% ментальний більше, ніж фізичний, от, тому що
Так.
Це.
від нашого настрою, нашого психологічного стану багато чого залежить.
Угу. Угу.
Катю, а скажіть, будь ласка, я знаю, що найтяжкіше в цьому виді спорту – це компресія, правильно? Скільки вам треба для того, щоб вийти з цього стану? Ви ж занурюєтеся просто на 70, на 100 метрів, ви сказали. Як ви після цього занурення приходите до тями і приводите себе до ладу?
Ну, насправді, ось те, про що ви говорите, воно більш притаманне дайверам, тому що вони знаходяться на глибині під дією тиску набагато довше, тобто фрідайвери менше, нам рідше трапляється ось ця декомпресійна хвороба, але все одно, якщо ми говоримо про такі глибокі занурення, то в цілях профілактики ми зазвичай робимо таку декомпресійну зупинку вже після того, як ми завершили свій нирок, ми там 5 хвилин можемо подихати киснем на глибині 5 метрів.
Угу.
От, для того, щоб вивести азот з організму і попередити виникнення декомпресійної хвороби.
Організм.
Але дійсно, якщо дотримуватись там правил безпеки і робити там тільки одне занурення в день глибоке, то ну, я не знаю випадків.
Тако ваших результатів ніхто не досягне.
Хоча ні, бувають, так, бувають, але дуже рідко. Так, тобто це може бути якісь особливості організму.
Угу.
Так, тобто, якщо робити все згідно правил техніки безпеки, то це безпечний спорт.
Чемпіонкою, як Катя, не будеш.
Так. <laughs>
Дуже дякуємо вам.
Чому? Ні? Ні, все правильно. Кожен може бути чемпіоном по-своєму, і це такий шлях
Але як Катя не будеш.
Та може бути, тобі ж
саморозвитку.
Ні. Але як Катя, що 100 метрів на тренуванні робить, не будеш.
людина каже. Та може бути. Вона так починає своє навчання, мотивує своїх плавців.
Ні, ну вона ж мотивує працювати, розумієш?
Дуже, дуже дякуємо вам. Бажаємо вам подальших перемог.
У кожного свої 100 метрів, так. Дякую вам за підтримку і слава Україні.
110, 120, 130, 150 з аквалангом.
Героям слава! Катю, ми вам бажаємо тільки золотих медалей.
Так.
Так.
Дякую.